Так. На зв'язку Марічка. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі і обов'язково користуйтесь безкоштовним ботом. Посилання на нього є в шапці профілю. На черзі у нас водолії і прогноз на місяць для водоліїв. Загальна енергія спочатку у нас іде. <laughs> Слухайте, такі карти цікаві вам випадають. Я так дивлюсь, що у вас е- буде така якась іскра, якась ідея цікава, бажання, да, але ви чомусь це все блокуєте. Ви блокуєте і не даєте собі розвиватись і якось, знаєте, виходить на більш такий серйозний рівень. Ви от неначе в цьому кільці, да, зажали себе і зробили собі якісь обмеження. Да. Можливо, ви чекаєте е, ну, від когось підтримки, да, і може бути така людина, це може бути як і кохана людина, якесь нове знайомство, або просто люди, які до вас добре відносяться, які вас наповнюють. Тому що двоєчка кубків дуже-дуже класна карта, вона показує приємні зустрічі. Якщо це в роботі, то дуже хорошу співпрацю. Тому вам не можна блокувати, не можна блокувати свої масштаби, да, не бійтесь своїх планів. Водолій ж це якраз знак масштабу. І водолію не можна мислити, знаєте, якимись дрібницями, навпаки. Навіть якщо здається, що якась ідея така нереальна чи неадекватна, якраз це енергія водолія, якраз так і потрібно. Ви спочатку ставите таку ціль, да, хтось каже, та ти що, хіба це так можливо, а потім ви потихеньку йдете до цього і реалізуєте. Водолії – це про масштаб завжди. Масштаб, оригінальність, якийсь ексклюзив. Так, давайте глянемо особисте життя водоліїв. Угу. Так. Ну, дивіться, якщо на сьогоднішній день у вас є уже чоловік, якби офіційний, да, тут випадають сімейні карти, я можу сказати, що у вас може з'явитися іще хтось, або вже є якісь е, стосунки паралельні, або це е, якийсь залицяльник, який, ну, хоче вас забрати із сім'ї, щось вам запропонувати. Да? Може бути вибір у вас е, із двох варіантів. Тому треба думати, да, що, чого б ви хотіли більше, тому що біля вас є чоловіки, не один. Так, давайте подивимось, е, давайте подивимося ще роботу з фінансами. Роботу з фінансами.
Бо я вже забула, да, що в мене за чим іде. Так, робота з фінансами. Угу. Ну, дивіться, як таких фінансів не випало. В роботі може бути трошки такий період застоя, і вам от треба, знаєте, як нове дихання. Е, можливо, навіть от закохатись, да, отримати оці метелики, тут, бачите, навіть е, пташка намальована, отримати ці метелики, отримати це натхнення для того, щоб далі якось далі йти, тому що карти у вас от такі, неначе ви там або заплутались, або щось починаєте, воно потім не йде, да? Тобто не, не вистачає натхнення. І потім вже робота піде, я так дивлюсь, ну вам більше емоційна зарядка потрібна для старта, да? А далі ви вже запряжетесь і буде все добре. Дуже багато емоційних карт. Подумайте, наскільки ви зараз наповнені, настільки, наскільки зараз ваша батарейка заряджена. Якщо е, вона не заряджена, да, у вас немає сил або депресивні настрої, то щось нове починати я не раджу. Вам треба все ж таки ці емоції десь взяти. Або відпочити, або якісь зустрічі приємні, да, конфетно-букетний період. Тобто вам десь треба це отримати. Так, ну і давайте глянемо загальну е, таку пораду, як вам діяти, і на цьому будемо завершувати. Так, загальна порада. Да, ну, бачите, як випадає. Показується, що ну, стабільність – це не ваша тема. Отак тільки тут все по вежі, да, змінюється, якісь от кардинально е, щось міняється тут і, ну, от, і з'являється це ваше нове натхнення, потім опять якісь тут розборки, поїздки і так далі. Вам от для підзарядки потрібно, потрібен ось такий вир емоцій і подій. Просто стабільно, тихо, ну от вам не підходить. І тоді, тоді, бачите, ви можете <laughs> реалізувати свої бажання. Тобто вам е, треба оце напруження, да, оце напруження трансформувати в енергію, яка вам допомагає досягати всього, чого ви захочете. Да, отак воно і випадає, бачите, клас. Тому, якщо якісь там проблеми, збої в ваших планах, чи ще щось таке, якісь сварки, зараз буде повний місяць, да, тобто хтось може себе проявляти неадекватно. Це нічого страшного, ваша тема, і ви йдете і робите своє. Так, тому бажаю, щоб найкращим чином прогноз програвся для вас. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. На все добре!